Друзі, всім привіт ще раз. <clears throat> Ось привезли тракторець вже, SOLIS п'ятдесят ер ікс. Будемо заводити і будемо акуратно його спускати. Так, все поставити в нейтральне положення. От, в нейтральному, і аж тоді він заводиться у нас. Так. Ручничок. Понижена. Перша. Все, з'їжджаємо. Вже клієнт курить нервово. Дуже довго чекав на трактор цей. Зараз ми його припаркуємо білому новому власнику на подвір'я.
А ви їдете зараз, ну,
Так що, друзі, купляйте Соліси. Це найкращий трактор в Україні, який зараз є в наявності. На цьому тракторі одне задоволення працювати, навіть просто поїхати покататися. Ось так він виглядає. Все, тракторець власника вже на подвір'ї. Нагадую всім, ціна даної моделі шістнадцять вісімсот. Кому потрібен ось такий тракторець, звертайтеся в компанію Міні-Агро. Будемо раді вас бачити. Для замовлення номер телефону ви бачите на екрані.